Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі наш тележурнал про все те цікаве, що відбувається у нашому дитячому житті.
Сьогодні в програмі багато цікавого. Не перемикайте.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Ксенія.
Єгор.
Дар'я, вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке, яких новин нам принесли наші юні кореспонденти, наша традиційна рубрика «Новини по дитячі». І ми продовжуємо розповідати про ті цікавинки та таємниці, які приховує від нас матінка природа. І тема сьогодні – жирафи. А наші юні філософи у рубриці «Дитяча енциклопедія» розкажуть вам, наші телеглядачі, що ж таке, на їхню думку, батьківські збори. А ще ми продовжуємо наш спортивний дайджест на хвилях ярмарку спорту, щоби кожен із вас обрав свій спорт. Дивимося разом.
Бокс та сумо, гімнастика та хокей, кінний спорт та теніс, футбол та фрізбі можна назвати ще з десяток видів спорту, з якими знайомить нас рубрика «Ярмарок спорту». Наші юні спортивні журналісти мали унікальну можливість познайомити вас із кожним з цих видів спорту, які були представлені на традиційному щорічному ярмарку спорту. Обирайте свій спорт разом із нами. Гостями щорічного ярмарку спорту став лучний клуб «Звіробій», головна мета якого – популяризація лучного спорту в Запоріжжі і Запорізькій області. Займаючись стрільбою з луку у Звіробої, ви можете весело провести час, самостійно відточити свою майстерність або записатися на тренування.
Приходят разные возрастные категории, и детки маленькие, от пяти лет. Я знаю, на одном из лучных турниров была даже девочка одного из участников, ей буквально три годика, и вот она уже стреляет. Даже попадает иногда, молодец.
Клуб обладнаний всім необхідним інвентарем – луками, стрілами, мішенями, а також крагами і рукавичками.
Помимо стрельбы мы еще занимаемся реконструкцией исторической, занимаемся также стрельбой из арбалета, а, делаем сами стрелы. М.
Советуем заниматься тех, тем, у кого проблемы со спиной, с- потому что с- ну, основа стрельбы – это хорошая, красивая, ровная стойка. А, развивает так- также очень сильно мышцы рук, а, мелкую моторику пальцев, даже зрение также координирует.
І якщо ти ніколи не тримав луку, хочеш відчути себе хоробрим середньовічним влучним Робін Гудом або відважною амазонкою, то обери своїм спортом стрільбу з луку.
Обирай свій спорт разом із нами.
Є новини соціальні, є комерційні, є політичні. А в нас новини дитячі, але по-дорослому. Дивіться далі.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та зоологічних новин. Так, ви не помилились, із зоологічних. І тема сьогодні – жирафи. Жирафи – дуже цікаві та кумедні тварини, але так як це екзотична тварина, для нашої місцевості ми дуже мало про них знаємо. Жираф – це єдина тварина, яка не може позіхати. Позіхають практично всі – і ссавці, і холоднокровні, і птиці. А от за процесом позіхання жираф не був зафіксований.
Як виявилося, у жирафа не тільки довга шия, незвичайною довгою відрізняється хвіст і язик ссавця. Довжина хвоста жирафа у деяких особин досягає два з половиною метри. Язик жирафа вельми унікальний, оскільки він має чорний колір, а його довжина близько п'ятдесяти сантиметрів. Не дивлячись на дуже довгу шию, жираф не може дістати до землі, тому щоб, наприклад, попити водички або пощипати травичку, йому доводиться вставати на коліна або широко розставляти ноги.
Велику частину часу, а саме близько двадцяти годин на день, жираф відводить на прийом їжі. На сон йде максимум одна година, так само він любить подрімати близько п'яти хвилин, щоб відновити сили, і робить це він стоячи. Незважаючи на те, що більшість часу жирафи не видають звуків, їхні дитинчата мукають і бекають. Самці гарчать при поєдинках. Помічено також, що вони іноді хропуть, стогнуть, шиплять і видають звуки, схожі на звуки флейти.
А з вами були юні дослідники жирафів і наші новини по-дитячі.
Єгор, от скажи, якими твої батьки приходять додому після батьківських зборів? Нервовими, заклопотаними або веселими?
Та по-різному буває. А давайте спитаємо в нашої малечі, що для них означають батьківські збори. Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Родительское собрание – это когда родители вызывают в школу на большое собрание в зале.
Когда мама приходит злая, и ребенок получает. Ну, бывает и не получает, если ребенок хорошо себя ведет в школе. Но родительское собрание — это там, где родителям рассказывают про поведение, про оценки, как усп- про успехи в школе.
Родителям сообщают то, что как с, с ребенком, что делать на уроках, как занимается.
Событие, когда собираются все родители детей, они обсуждают, сколько и кто должен сдавать на шторы, и как вели их дети, <laughs> потому что во многих случаях классный руководитель просто разрывается от поведения подопечных.
Родительское собрание – это когда собираются все наши любимые родители, мамы, папы, дедушки, бабушки.
Ну, учителя рассказывают родителям важную информацию про сборы денег, поездки, экскурсии и так, и так далее.
Ну, говорят там, что некоторые дети ведут себя хорошо, некоторые плохо.
Родительское собрание – это там, где собираются и обговаривают все.
Обсуждают о чем-то. Ну, например, там обсуждают вот заканчивание там класса.
Родительское собрание нужно для того, чтобы обговорить вопросы классные.
Что-то там говорят, что случилось, что подтягивать, что делать, там сдавать деньги на что-то, там на охрану, на обучение.
Это когда учителя рассказывают о, ну, о том, как учатся дети, о том, какие они оценки получают и какие у них могут оценки быть годовые.
Мама всегда, мама всегда с собрания приходит веселая.
Родители вызывают в школу, чтобы им рассказать про плохие оценки учеников.
Родительское собрание, о, это ад.
До шестого класса моя мама приходила в собрание, ну, нормально, рада была. А в седьмом классе без комментариев.
Это когда хочется просто взять, попасть в прошлое и вообще просто убрать такое понятие, как контрольное, самостоятельно.
Могут ругать, могут хвалить. По-разному бывает.
Собрание проходит, и, и мама, и папа идут домой. И, а детям они ругают или, и, или, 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 так скажем, помогают, и, или поддерживают. Лучше стараться.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, літо прийшло. З ним ми пов'язуємо свої мрії про відпочинок, про виїзд на природу. А так званий пікнік можна влаштувати де завгодно – на дачі, на морі, за будинком і прямо на власному подвір'ї. Саме на природі дитину можна навчити самостійності, нічого не боятися, плавати, бігати, стрибати, розширювати знання про рослини, тварини, природні явища і, звичайно, отримувати емоційне задоволення. Скористайтеся нашими літніми порадами, і літній час ви проведете з користю.
Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!